Привіт усім, я Ніколь, це канал Second Shopping. Тут я оглядаю секонд-хенди України і не тільки їх, тож запрошую до перегляду свіженького відео. Усім гарного перегляду! Починаю з першого секонду. Ось тут такий був зимовий светр з оленями Merry Christmas в розмірі L від Oasis Кардиган. Це жіночі, дивіться, тут накомбінували і в'язані матеріали, і ось таке штучне хутро. Біленьке, новеньке, на рахунок чи тепле, не впевнена. І ще ось такий підлітковий комплект, ні-ні, бачите, білого кольору, цікава в'язка, тут безрукавка і ось така довга спідниця. Фактурний малюнок. І було також підлітковий ось такий ромпер, алоха написано, це Primark за п'ять фунтів. Бачите, продавали у магазині. Тут у нас на люксі. Від піжамного комплекту були тільки ось ці штани з котиками такими кругленькими. Якщо однотонну якусь футболку таку знайти, то можна зробити комплект. Яскрава пляжна сумка і Бартон. Це гарна компанія, мені подобається одяг. Зазвичай це спортивний одяг. Сьогодні була бавовняна футболка чоловіча, вся фурнітура фірмова. Також нова і з взуття від Clarks. Були сьогодні ось такі чоловічі туфлі, сімдесят дев'ять фунтів ціна їх в інтернеті. У нас єдине, що вони були без шнурків або п'ять тисяч п'ятсот гривень на українському сайті. Жіноче взуття також тут було присутнє, але ви знаєте, чоловіче сьогодні щось без шнурівок було. Ось ще одні це кросівки такого лимонного яскравого неонового кольору, десь шнурки покрали. А буває таке, що й устілки також відсутні, також і хтось витягує. Знайшла я, перепродають ось такі схожі адідаси по різним цінам. Коротенькі ось такі теплі чоботи, це таке під ах підробка. Джеймсон Картер, це була також безрукавка в чоловічому одязі, але вона без капюшону, це великий недолік. Знайшла я куртку з цього бренду за тисячу гривень, перепродають на українському сайті. Ще була цікава знахідка поло чоловіче з довгим рукавом, написано ательє в Мілані. Не думаю, що це а, новий одяг. Хоча стан був на відмінно, і дивіться, який гарний склад, бавовна та ще й кашемір. Стало цікаво мені, що ж це за компанія, погуглила, але знайшла тільки ось такий жакет. Світло-абрикосового кольору це футболка літня від ейч енд ем, бачите, дуже сильно пом'ята. Мені сподобались оці вставки мережевні на рукавах. Основна тканина це віскоза. Новенька також футболка. Ось, бачите, знайшла я в інтернеті, їх випускали в різних кольорах. Мені особливо сподобалась теракотового кольору.
Вона така більш яскравіша і ще була в чорному. І, бачите, на сайті в інтернеті у нас за двісті шістдесят шість гривень продавали. І домашній халат яскраво-червоного кольору, дуже приємна тканина. От на примірку я взяла брюки світло-персикового кольору і вже під них підшукувала я різноманітний верх. Перший – це без рукавів ось така футболка. Вона з дуже ніжними квітами, білими з персиковим. Трохи підігнула я спер, попереду, знаєте, щоб хоч трохи відкрити а, талію і було видно взагалі а, фігуру. Від це у нас безрукавка від Dorothy Perkins. На мій погляд, дуже влучно вона підійшла саме до цих брюк від Oasis. Також, бачите, знов дуже сильно брюки пом'яті. За складом тут віскоза поліестер, але, знаєте, не дуже це добре, бо вони, знаєте, за весь день носіння, сидіння будуть видно всі заломи. Ще мені оця сподобалась на вішаку блуза у смужку, але очікування реальність, як то кажуть, і взагалі оцей фасончик, оці якісь, знаєте, зробили складочки, мені не сподобалось. Ще була від Джорджу така сорочка, вона у клітинку, і знов-таки видно, що тут вузлик попереду, за складом сто відсотків віскоза, тоненька тканина і знов-таки оверсайз. Оцей вузол вид неохайний, як на мій погляд, не дуже мені сподобалось. Абсолютно не пасують до цих брюк, на мій погляд. Брюки самі по собі ось зверху вони такі широкі, хоч і завужуються донизу, але оцей широкий верх сюди не підходить. Від Next був пуловер білого кольору, тонесенька в'язка, видно, що спущений рукав, віскоза та акрил у складі. Видно, наскільки тонесенька тканина і білизна просвічується, і крім того, знаєте, якось по фігурі знов-таки не подобається, як це все провисає. І ще від Mark Spencer доволі така знов тоненька блуза мені сьогодні трапилася на білому, ніжно-блакитного кольору, ось такі квіточки, гарний склад, тут льон та бавовна. Блуза нова, воно видно, рукав можна підгорнути. Ось ця блуза мені дуже сподобалась, я думаю, під джинси вона буде взагалі на відмінно. Хоча, знаєте, і до цих персикового кольору брюк також підійшла. Такі тонкі речі на весну я люблю, тому її я забрала.
І ще, знаєте, прихопила з собою від Polo Ralph Lauren ось таку футболку Polo темного сірого кольору, сто відсотків бавовна за складом. Чоловіча вона, звісно, але рукава та й обтягнули, тому за розміром не підійшла. На жаль, хоча, в принципі, мені вона сподобалась, дуже приємна до тіла ця тканина. І ще в сірому кольорі був кардиган, також схожий на мій розмір, тому забрала я, тим паче, що персикова з сірим поєднується дуже класно, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Оце часто у кардиганів за низький виріз по горловинці, оце мені не подобається насправді. Полюбляю я, щоб тепла річ застібалася трохи вище. Купальники та нижня білизна також було дуже багато, все показувати навіть не буду. Дивіться, який яскравий це суцільний купальник. Був він на люксі, також суцільний був ось такий зигзаг помаранчевий на білому. Дуже багато, до речі, купальників без чашок. Ось такий комплект був, дуже ніжна тканина, майка та міні-шорти. Ще дивіться, боді, взагалі-то нове з етикетками. І ось таке боді з воланом. Далі переходжу я до іншого секонду, покажу там, що знайшла та що поміряла. Леопард з моди не виходить.
Кольори гарні, але мені мала, і цей фасончик якось не розумію. Вона над, бачите, на груді вже йде розширення, інша тканина. Тут темний бірюзовий, дуже симпатичний колір, під щось низ під однотонний, але мале. Дуже мене обтягнула ця маєчка. Так, це в нас маєчка. Що тут написано? Sky Step, дванадцятий розмір, але вона якась мала. Чого вона тоді дванадцятий, не дуже схожа на це. Ага, це Fat Face. Це Fat Face, це я знаю цю фірму. сто відсотків бавовна. Так, шорти від Primark, дванадцятий розмір, десять фунтів вони коштували, сорок євро це розмір. Нові, червоні, яскраві, тут такі смуги. Так, але за складом тут всього-навсього сорок відсотків бавовни, маловато, як для літніх шортиків, ні.
Купальник для зустрічі Нового року у теплих країнах. Також було багато білизни, там, до речі, було однакової, тобто це точно сток.
З конями. Ось тут такі вершники були на сорочці від Джуліс. Така, знаєте, ціла, мов би, картина насправді, сто відсотків віскози, вона тоненька, але дуже сильно пом'ята. Взагалі це таке, наче якісь люди вийшли на полювання. І ось такий вишитий маяк. Це джемпер, він від Barbour, це відомий британський бренд, взагалі-то новий. Бачите, етикетка злетіла, і там тільки кріплення залишилось. сто відсотків бавовна за складом.
Так, в мене толстовка разом з шортиками вийшла. Маяки полюбляю я. Дивіться, яка гарна тут вишивка. Барбар, берег, маяк і місто на синьому фоні. Шорти я брала до червоної футболки, але вже й тоді і Барбар якраз мій розмір приміряю. Темно-синій колір, на відео він майже чорний.
Серед чоловічого одягу спочатку побачила ось це худі від Emporio Armani. Коли подивилася всередину, виявилось, що там ще були й штани, це костюм. Літня футболка, знову такі невеличкі рукавчики-крилишки, бачите, і також з вишивкою від Джуліс. Це сукня, ну, дуже вона різнобарвна, ось такий квітковий принт, ну, на любителя. Знов таки сорочка з принтом, такий, знаєте, що можна розглядати, наче картину, лісові жителі, там якась природа намальована. Притаманний принт для ТЮ і ще знов таки коні, це вже сорочка від Джуліс. І холістер, така коротенька блуза з широким вирізом.
Так, футболка з моїм улюбленим рукавчиком. Виріз тут, тут якась маленька цяточка чорна, можливо, це можна все видалити, попрати, бо взагалі це на вазі футболка. Вона така ближче до помаранчевого, аніж до червоного. Так, взагалі нова, десь хтось плямку поставив. Так, це футболка від Mark Spencer. От тут тільки плямка якась невелика. шістнадцятий розмір, великувата. Мені сто відсотків бавовна, склад гарний. Зроблена також подобається мені і рукав, і а, горловинка також. Навіть підкочувати, підкорочувати не треба, нічого, дивіться, воно вже таке короткий кардиганчик, спущений рукав. Новий абсолютно, його на вагу відправили, ще й карманчики сюди зробили. Хоча, на мій погляд, вони зайві зовсім. Ну, мені великий цей кардиган, він широкий. Бачите.
Цей кардиганчик Еві. дванадцять фунтів коштували, дванадцять розмір. На знижках був за три фунти взагалі. Тонесенький, легесенький літній кардиганчик, але мені він великий. Джемпер взяла із цих цікавих рукавів, дивіться, бахроми тут нашили. Скільки. Ага, також. О З Ц С, до речі, була. Такий зефірний колір рожевий. Бачите, які тут нашивки зробили. Так, це сукня, бачите, така під зебру, наче принт анімалістичний, зелена бірюза з білим, міді довжина, вона на гудзиках таких малих, як я якраз не полюбляю. Трохи розширена, вона приталена. Що тут у нас? О, кармани на місці, невеличкий рукавчик. Тканина така трохи, знаєте, вже спочатку вона жата. Думаю, це віскоза така. Зараз склад подивлюсь. Сукня від Еф енд Еф, це шістнадцятий навіть розмір. Але якось вона маловата на шістнадцятий. Так, сто відсотків віскоза.
Купа етикеток знайшла ось на маєчці літній чорного кольору, написано Атлантик, і там, до речі, була ще й ціна. Перша ціна десять фунтів, і потім знижка була б до п'яти фунтів. сто відсотків віскоза, якась така подвійна, бачите, плетена, наче сіточка, також це майка літня. Це речі з вагового товару, так само, як і ось такі шорти. Шорти також частенько трапляються з етикетками абсолютно нові. І далі покажу я огляд у стоковому магазині в Німеччині. І тут я вже приміряю ось таке пальто, знаєте, воно по типу, як сорочки такі є у велику клітинку, пальто довге, величезні <laughs> там оті кармани накладні. І взагалі, бачите, такий начебто розмір великий на мене, але це насправді ікс ес. Була я здивована, бо так, знаєте, як купувати, наприклад, по інтернету ікс ес я собі б взагалі б не замовляла. Ніколь Фарі. Взагалі цього бренду там трапляється а, в стоці багато речей. Це пальто шістдесят євро. Воно взагалі-то легенько, без, без підкладки. Далі покажу ціни на кашемір. Ось такий в молочному кольорі був джемпер кашеміровий. У стоці він, звісно, набагато дешевше за сімдесят євро, а початкова ціна була сто дев'яносто євро.
Далі також в'язаний джемпер був, він, бачите, набагато дешевше, в розмірі L за двадцять євро. Тут інший склад, але теж гарний, п'ятдесят відсотків мериносової вовни. Із натуральної шкіри від Alba Moda була така, знаєте, по типу косуха, яскраво червоного кольору, вона насправді така укорочена, за вісімдесят євро її продають у стоці, ось такий вигляд, вигляд має на фігурі. Мені здається, це все ж таки, все ж таки під сукню така курточка піде. Взагалі початкова ціна була сто сорок євро. І знаєте, що ще мене здивувало? Одного разу я зайшла в цей магазин стоковий, була шкіряна куртка така доволі важка, зі знижкою гарною, і поряд магазин одягу. Там такі ж самі курточки, без знижки, звісно, і набагато були дорожчі. Єдине, що там так був вибір по кольорах і по розмірах, тут було їх набагато менше. Светр з мериносової вовни взяла я ще на примірку блакитного кольору, в'язка такими косами ажурними великими. І такий светр коштує шістдесят євро. На бірці була вказана Ірландія, знаєте, сто відсотків мериносова вовна, така була тут, вона об'ємна, не тоненька, гладенька, як зазвичай до нас потрапляють у сток із мериносової вовни різні вироби, вони трохи іншої якості. Але цей светр мені також сподобався, хоча він такий більш приталений, а не оверсайз, як зараз в моді. Ось дивіться, ще покажу я ціни на кашемір. Це светр сто відсотків кашеміру, тут він продається за сто сорок євро. А взагалі в магазині була космічна ціна перва триста двадцять п'ять євро. У нас в секонді кашемірові вироби я знаходила і за сорок гривень. Ось іще светр, дивіться, схожий, як я міряла, також з косами. Тут ціла, ціна також космічна шістдесят, а взагалі коштував він двісті двадцять сім євро. Вовна альпака тут у складі. Це досить рідкісно. Біжутерія різноманітна, ось такі браслети по типу, знаєте, як Пандора. Різноманітні намистинки ось тут такі, дуже їх там багато. Ціну я не знайшла на цей браслет. Поряд ось такі ланцюжки з натуральним камінням. Також підвіски різноманітні, ще ось такий браслет за сімнадцять євро з каміння. А тут малесенькі різнобарвні, там різнокольорові камінці за вісімнадцять євро. Браслети на любий смак, ось такі з блакитним камінцем, знов таки підвіски. Ось тут було дуже багато, завезли тоді браслетів, такий коштує двадцять євро.
Ось іще з натуральним камінням браслет за двадцять п'ять євро. В зеленому кольорі за вісімнадцять євро. Далі такі були браслети більш масивні, ось за сімнадцять євро під золото. Поряд такий був також, бачите, під золото за сімнадцять євро. Весь начебто такий колючий. Прикрас, насправді, там завжди дуже багато. Сумочка від ді кей ен ю в такій коробочці, знаєте, можна і на подарунок. Ось іще такі подарункові набори за двадцять євро. Це були такі шалики з вовни та кашеміру за двадцять п'ять євро. Тут, окрім вовни кашеміру, ще й додали шовк. Також можна, знаєте, так упаковано все гарно, як на подарунок. сто відсотків зроблено в Італії, двадцять євро. Також дуже теплий шалик. Різних кольорів на всі смаки, ось такі сіренький однотонний, у клітинку були. Також були різнокольорові, ось, наприклад, бачите, за тринадцять євро. А ще зайшла я у місцевий секонд Гейгер. Цей бренд мені траплявся раніше. Взагалі-то в бігшопах я зустрічала його, бачите, сто відсотків тут чиста вовна, ось такі жакетики схожі, я, до речі, приміряла. Вони колючі, я думаю, вони дуже теплі. Зроблено в Австрії, був ось такий в жовтому кольорі з вишивкою. У секонді була вже знижка вісім євро, початкова ціна була дванадцять, а ось цей був за п'ятнадцять і тепер ціну поставили десять. Темно-синій колір, цей же бренд Гейгер. Величезний на мене цей жакет, але він дуже теплий. Ну, схожі речі, дуже схожі, я приміряла, але трохи раніше. Взуття тут також було в секонді за дванадцять євро туфлі на підборах. Поряд стояли за п'ять євро, ось такі чобітки сім євро. Все чистенько, гарненько в цьому секонді. Люди, ви знаєте, також були не так багато, але й були сумочка за вісім євро, наприклад, ось за десять євро. Шкіряні балетки. Поряд яскраво жовтого кольору Анна Філд за дванадцять євро.
І ось тут туфлі за сім євро, це Тамаріс. Лаковані, такого бордового кольору, тридцять дев'ятий розмір. Потім ще покажу невеличкий огляд, це магазин Д М по типу нашої Єви, де багато різних косметичних, гігієнічних засобів і також є деяка їжа. Ось, наприклад, тут полиці, це все такі маленькі, знаєте, тюбики, маленькі розфасовки для подорожей. Дуже зручно, є і крема, і а, там засоби від, для засмаги, також є контейнери оці для подорожей, щоб туди переливати, або ось купляєте з самого початку невеличкі об'єми шампунів, кондиціонеру, різні тут також є тюбики для дітей. Все ось таке маленьке, щоб, знаєте, зайве з собою не тягати. Там і були малесенькі зубні пасти, ось бачите, для засмаги маленькі такі бутилочки, дуже цікаво, є там все насправді. Потім мені подобаються ще ось тут полиці з напоями, ось, наприклад, кокосова вода два сімдесят п'ять євро, сік апельсин-мандарин, ось, наприклад, сік буряка за вісімдесят п'ять центів, також є сік з капусти, овочевий, морквяний сік. Ось це у склі імбир з буряком за євро дев'яносто п'ять, яблуко куркума також євро дев'яносто п'ять. Це все натуральні соки, і якщо у склі, то вони насправді дорожчі. Знов таки ось кокосова, кокосовий напій два шістдесят п'ять. Ось тут на нижній полиці оці соки натуральні, ягідні, і вони в великих об'ємах, і там ціна, знаєте, на мій погляд, оце саме найдорожче було, або черника дев'ять двадцять п'ять, поряд а, стоїть сік з клюкви, теж не дешевий, оце, наприклад, лимон за євро двадцять п'ять, сік алоє вера п'ять сорок п'ять і також облепіховий сок за три сорок п'ять. Восени знайшла я обліпіху, трохи нарвала я з дерева і заморозила на зиму. У Німеччині в продажі самі ягоди обліпихи я взагалі не бачила. Ось ще й напій маракуя чотири дев'яносто п'ять. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім цікавих знахідок, гарного шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!